Усім привіт, друзі! Ми у прямому етері. Це Матч-центр, і ми тут для того, аби підбити підсумку матчу «Лівий берег ел ен зе», який щойно завершився на арені «Лівий берег» у передмісті Києва. І субота в українській прем'єр-лізі у шістнадцятому турі розпочинається із результату, який, я думаю, ми вправі називати сенсаційним. Лівий берег переграє ел ен зе із рахунком три один. І наголошуємо на тому, що ел ен зе зазнає четвертої поспіль поразки в українському чемпіонаті. Ну і ми в студії матч-центру разом із Денисом Бойко, Юрієм Віртом. Панове, давайте думками про цей матч обміняємося. Денис.
Ем, ну, напевно, трошки дійсно, якщо відштовхуючись від е, навіть турнірних е, положень команди, напевно, трошки сенсаційний результат, але б я не сказав, що по, по грі, тому що я думаю, що лівий берег цілком заслужено переміг сьогодні. Е, непогана гра в їх виконанні. Е, і, напевно, напевно, все ж таки продовжує розчаровувати ел ен зе.
Юрій Миколайович, три забитих м'ячі від лівого берега. Ну, я думаю, що мало хто міг це спрогнозувати сьогодні.
сто відсотків, але з таким налаштуванням на гру, яке показали сьогодні футболісти лівого берега, я рахую, що е, все закономірно. Тому треба привітати е, команду «Лівий берег» з важкою, важливою і закономірною перемогою. Я говорив, десять турів назад вони забили три гола у Рівному і перемогли три один. Зараз вони пер... такий же самий результат і така е- перемога. І два слова по ігрі, навіть на те, що команда швидко пропустила, мені подобалась е, реакція на цей пропущений гол, особливо від капітана команди Дедуха, який, е, знаєте, все буває, от ми бачимо цей пропущений гол. І цей лідер на футбольному полі сьогодні був, вів за собою партнерів і двічі відзначився. І е, план був у команди «Лівого берега», і він не мінявся. Ми бачили, як команда працювала з першої до останньої хвилини. Тому відмічу сьогодні дійсно команду в цілому, її зарядженість на перемогу. Сьогодні, як би не говорили, остання гра домашня в цьому році, і завжди команда господарів дуже хороше е- відношення і самовіддача на футбольному полі.
Ну, про лівий, про команду ел ен зе ми не можемо того сказати, тому що команда не допрацювала сьогодні в захисті.
Але в цей момент, коли забили вони оцей м'яч, це початок матчу, ел ен зе, до речі, забиває свій перший м'яч в цьому сезоні, от в проміжку з першої до п'ятнадцятої. Швидких м'ячів у них не було. І здавалося, ну це теоретично може бути для них такий простий матч.
Е, Непогано, непогано. Вони почали саму гру, там п'ятнадцять хвилин, все було добре. Ну тут треба відмітити, що на перших хвилинах е, момент мав на другій хвилині команда е, з лівого берега дуже шикарний мали е, момент. Якщо в цілому взяти, ну чому команда так хотіла вже на отримання результату грати, я не можу зрозуміти команду ел ен зе.
Ось момент, який ви зараз згадали.
Оце от момент, та, от на першій хвилині шикарний момент, чуть-чуть не хватило е, кого-то, щоб підправити це. В цілому, в цілому, ну, сьогодні дуже солідно е, виглядав лівий берег. Якщо б брати е, чемпіонат, якщо б вони в ці ігри грали, як сьогодні, я думаю, що б сьогодні лівий берег не пас задніх, а все-таки більше було до середини турнірну таблицю.
сто відсотків.
Сьогодні дуже команда сподобалася.
Так грати.
Так, Денис.
Так грати, так грати постійно треба. Як сьогодні вони вийшли з максимальним налаштуванням. Я розумію, що ну, зараз там, якщо нас хтось там з футболістів подивиться, скаже, та ми налаштовуємо. Звісно, я розумію, що футболісти налаштовуються на кожну гру, але треба всі дев'яносто хвилин саме так, ось з таким, з таким запалом е, виходити, грати і здобувати, здобувати результат.
Кома...
Е, що, що, що стосується швидкого голу ел ен зе, я думаю, він просто зіграв е, такий поганий жарт, скажімо так, з ел ен зе, і я не розумію, чому вони так одразу розслабились.
По цьому пенальті немає питань у вас особисто?
Ну, більше є, напевно, чим немає. От більше є, все-таки м'яч як летів, так і продовжує.
Взагалі непомітно дотику.
Та, то, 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 десь там якийсь, може, щось таке чірк, чірк по руці десь був. Був, то треба відмітити. Ну, що він, він навіть не поміняв направлення, силу цього.
Ну, тут, тут вон, мені здається.
Тому, ну, зараз нові правила є, там рефері знає, я думаю, то вони мають коментувати. Кожен е, місяць міняється, додаються які нові правила і...
Окей. Юрій Миколайович, вашу думку почули, Денис?
Ну, мені здається, вони більш, напевно, я не, знову ж таки, не, не можемо залізти до, до думок е, арбітра, але я думаю, що вони більше відштовхувались навіть від того, що е, ну, якийсь маленький, але поступаючий рух спочатку до м'яча був. Бачите, оп, і потім він прибирає. Ну, рука, рука, я, я, чесно, якщо б я був на полі, я б там сперечався до, до останнього. Ну, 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 такі пенальті, вони дуже, дуже важкі, чесно, дуже важкі.
Тобто спочатку, наскільки ми розуміємо, Солов'ян, рефері в полі пенальті тут не призначає. На варі Романов працював, це він йому підказав у навушник, що треба піти подивитися, є підстави для пенальті, і він якби бачить їх, але ну як нас вчать по ось цим всім висновкам? Треба переконливий доказ, так, того, що ну, от я не бачу, якщо чесно, по цих повторах переконливого доказу.
Ну, м'яч, м'яч не змінив напрямок, нічого, ну, ось, ось, ну, м'яч собі далі, він, він його не зупинив, атакуючий гравець зачепився за, за цей м'яч.
Погоджуюся.
Знову ж таки, я буду наголошувати кожен ефір, кожну, кожну нашу передачу. Ми, якщо розбираємо, ми, вся спільнота повинна розуміти хоча б деякі моменти, критерії призначення цих, цієї гри рукою. Ну, тому що там в арбітрів, я впевнений, є свої там якісь е, настанови від е, головного там арбітра Ріццолі, е, як, коли треба ставити пенальті. В них є там свої зібрання, вони там все це е, спілкуються на цю тему, але все одно, ну,
Ось іще один момент за рахунку два один. Це атака ел ен зе. вісімдесята так, хвилина матчу. Подача, ну тут Путря на правому фланзі, він виконує подачу. І епізод, ну, думку щодо якого теж хотілося від вас почути.
Ну це, ну от зараз подивимося, зараз от з різних камер. Ну це ж те ж саме.
якщо...
Відставлена рука, от Якимєва, по-моєму.
Так, але якщо не від... Від е, тут я, ну, те, що я знаю, е, зараз, початку, спочатку в коліно, е,
Ні-ні-ні, стоп, стоп, давай, зараз от гарний повтор.
спочатку в коліно, а потім в руку. Спочатку в коліно, а потім в руку.
Стоп, стоп, стоп. Якщо коліно, рука, давайте згадаємо матч Карпати Оболонь чи Лівий берег. Коли попадає, це пенальті. Це від, попадає, коли в коліно і в руку, нові правила, це, це пенальті.
Але знаєте, який ще скажу, ну, аргумент враховують?
Що відстань.
А, відстань.
Ото, що може бути відстань, погоджуюся.
І, але з іншого боку, тут м'яч летить у площину воріт.
Ворота. Правильно, правильно.
На відміну від того епізоду.
Все вірно, правильно.
Тут м'яч летить у площину воріт.
Погоджуюся.
Ну, на мою, на мою думку, це також гра рукою, це пенальті.
Погоджуюся. Ні-ні-ні.
Е, тому що, але, але знову...
Та там, по-моєму, навіть і не від ноги, по-моєму, прямо.
Ні, ні, воно від, від стегна, я думаю, від стегна відскочило, але...
Прямо.
Виграє боротьбу Нунікашвілі, це Олійник.
Пряма, це навіть, навіть просто в руку попав.
Ні, ні, від стегна, від стегна, від
Мені теж здається, це від коліна, від стегна чи від коліна,
Від коліна?
стегна, від стегна, але, але це немає.
але
Ну, по-перше, м'яч летить у ворота. Він захищає рукою ворота, е, відбиваючи рукою м'яч з воріт. Е, перед цим пенальті ставлять, ну, там, я не знаю, якщо хтось подув на той м'яч і він там зачепив рукавичку, е, може і не було руки,
Да.
просто це два епізоди в
може була рукавичка.
Так.
одному матчі. В одному матчі, і це за рахунку два один.
Ну, це про те, це про те, що я кажу.
Два, один.
Е, ми повинні...
Ні, це більше, ну, до арбітру ВАР, який сидить, він цей епізод швиденько міг вони зробити. Я розумію, що головному арбітру важко бачити, тому що велика, багато футболістів цього м'яча. Тому якби там він підказав, тут він не підказав, ну десь заснув там, напевно.
Ну, заснув так, так, за що їм гроші тоді платять, якщо вони там е, дрімають, сидять.
Ні, ну це вже друге питання, тому що дійсно така рука і площину воріт м'яч летить, це помилка, помилка.
Це перше. Це, це результативна помилка, тому що, знову ж таки, рахунок міг бути два-два, так, пенальті ще треба забити. Але, ну, все одно це Я не знаю, ми повинні просто, нам потрібно, щоб судді і не тільки нам, а й...
Денис, sorry, у нас, друзі, вже Віталій Первак у флеш-зоні, тому слово на арену «Лівий берег». Послухаємо тренера, який сьогодні переміг.
Емоції Віталія Первака зараз для вас, дорогі глядачі. Віталій Миколайович, з перемогою вас, довгоочікуваною, вольовою, дуже непростою, але перемогою. Чули ми роздягальні емоції команди, ну, довго ви чекали на них.
Довго чекали, і ми щасливі. Ми багато працювали, ми, знаєте, терпіли, терпіли, як то колись, пам'ятаєте, я шуткував, там страждали, страждали. Але ми щасливі, ми обіграли дуже серйозну команду, заключна гра в цьому році на нашому стадіоні. І хотілося б подарунок зробити нашим і керівникам, і нашим вболівальникам. І, і саме головне, що ми проявили характер, це саме головне. А то, що ми три забили, то ми взагалі щасливі.
Дуже заряджена команда вийшла з перших хвилин, там Когут міг дальню стійку замикати і вже з перших хвилин виходити вперед, але ну, ви не збавляли обертів взагалі протягом двох таймів.
Е, так, ми не збавляли, а чого нам втрачати? Ми заряджені на боротьбу, заряджені були дуже сильно. І так чисто психологічно хлопці молодці. Вони дотерпіли, вони бігали через не можу, і на деякі взагалі на уколах там. Так що саме головне, що проявили характер. І ігрова дисципліна була дуже сильно присутня в нашій грі.
Звідки всі сили, сили там на дев'яносто плюс третій біг та забивати?
Ну, це, знаєте, це ми там перебудувалися, вийшов Шаповал, ми перебудувалися в три центральних захисники, ну, а Сідній міг спокійно собі бігти куди завгодно, бо в нього є підстраховка ззаді, так що все нормально.
Враховуючи, як він там порвав фланг, забіг і влучив по воротах, ну, це заслуговує. Особливо, як він там емблему цілував після святкування, ну, це кайф взагалі.
Ні, ні, він завжди позитивний, він завжди на позитиві, ну, як і всі бразильці, то, звісно, і забив ближній кут, от я зараз бачу, ми вже давним-давно нашим футболістам говоримо, що воротарі ближні відкривають, не завжди читають. То хоч, знаєте, в заключній грі домашній хоч один футболіст ближній попав. Так що все добре, все нормально.
Можемо сказати, що сьогодні залетіло все, що попередні поєдинки не залітало.
Ні, та не все залетіло, ну, знаєте, ну, все рівно, ну, приємно, тому що ми, ну, три забили, і саме головне, що ми виграли. І в хлопців впевненість появляється. Да, може вона трішечки запізно, але все рівно вона є, так що це вже, вже радує.
Дякуємо вам. З перемогою ще раз. Головний тренер лівого берега був поруч з нами. Студія, вам слово.
Дякую. Дякую. Перш ніж обговорити те, що сказав Віталій Первак, нагадаю, преміум-спонсор показу «Вібет Україна», «Вібет разом сильніші». Е, відзначив зараз Первак, дуже щасливий він трьом забитим м'ячам. Ну, тут нічого екстраординарного, але тренер першим це сказав.
Було б, було б, було б дивно, якщо б він розчарований був трьом м'ячем.
Першим це сказав. Ну, видно, що були проблеми з реалізацією, на цьому наголошував тренер попередніх флеш-інтерв'ю, ну і зараз три це.
Ну, звичайно, та, він казав терпіло. Ну, я не можу сказати, що вони сьогодні терпіли. От сьогодні команда і грала. Якби команда і грала, да, більше такого вертикального футболу, агресивного футболу. Да, от команда сьогодні і тому забила тих е, своїх три гола. Тому треба відмітити їхню таку націленість на ворота було.
Ми от говорили про ці пристрасті, але відзначимо, що Дедок забив у свої, потім забив е, у чужі, і зараз знову таки е, капітан лівого берега, він виводить свою команду вперед.
Ну,
Хет-трик.
комбіна...
Так.
комбінація е, шикарна.
Ні, ну що, хай записують хет-трик.
От ми...
До речі, Дедок став дванадцятим футболістом в історії української прем'єр-ліги, який забив в одному матчі і в свої, і в чужі.
Ну, тут Сухоручка те ж саме, це е, гарно діяв, пропустив м'яч. От ми бачили, спеціально бачив, що з, з глибини вривається Дедох, та, і от він пропуск робить, і вже стається тільки попасти в ствір.
Давайте поговоримо про оборону ел ен зе загалом у цьому матчі в цих моментах. Команда дуже багато пропускає. Перед цим туром більше за них пропустив Інгулець і Оболонь, якщо я не помиляюсь. Зараз ще мінус три. Здається, вони там навіть порівнялися з кимось. Ну, тобто це топ три найгіршої оборони за кількістю пропущених м'ячів.
Ну, ми ж говорили до студії, да, що є проблема там і центральних захисників, і що е, тренер е, любить грати в три центральних, не хватає в них, травмовані футболісти. Тому ця проблема. Але саме головне, що якби, е, ну тут давайте третій гол, це таке більше трошки везіння було. Гарна комбінація від лівого берега, ну трошки везінням. Да? Рикошет.
Денисе, от тренер сказав, воротарі читають і треба бити в ближній.
Ні, він не, він не бив, він, він не бив ближній. Він, він, він не бив, якщо ви подивитесь по моменту, по-перше, рикошет, по, по-друге, якщо він, він прострілював, в нього голова була внизу, він не дивився на, на голкіпера.
Він прострілював.
Він, він або прострілював, або просто бив навмання. Але він не, не бив сто відсотків ближній кут. Ну, сто відсотків, я впевнений в цьому. Рикошет, м'яч потрапив в ближній кут, класно забив.
Ну, бачимо зараз Путрю розчарований, але я можу сказати, і, і другий гол, який вже став таким вирішальним, тому теж саме не дограв, не встиг за...
І все.
закрити свою зону, яку забивав е, капітан Дедох. Тому отакі мікроепізоди вони не догравали. Тому вилилося в ці м'ячі. Там рука, там не встигли, там не встигли. Три забити гола. Це як дуже просто можемо сказати.
Тож констатуємо, що у нас е, субота розпочинається із сенсаційного результату. Лівий берег переграє вдома ел ен зе. І можемо говорити про те, що лелеки у вирій не полетіли. Вони дограють першу частину чемпіонату до
Ні-ні-ні. <laughs> Бо та, він...
Що там про лелеку, а ну?
кінця.
Я про Лелеку можу розказати, тому що коли на дев'яносто шостій хвилині вони зрівняли рахунок, в попередньому матчі проти Оболоні, та, то Лелека полетіла.
Давай. В попередньому матчі. З Оболонню.
Полетіло.
Талісман полетів, я думаю, вже все, не повернеться. Сьогодні вернувся і знов три гола забитих, тому сьогодні лелеку буду тримати.
Все.
Десь ще один тур є і на виїзд її відправлять лелеку.
В турецькі збори поїдуть разом із Лелекою.
Та, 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 сто відсотків.
Ні, ж головне, щоб лелека твереза була <laughs> після гри.
Нормально, та, та, та.
Добре, друзі, ми вирушаємо віртуально, але вирушаємо в Одесу. Там вже є картинка у нас із стадіону Чорноморець. Власне кажучи, одноіменна команда сьогодні приймає Кривбас. Ми в нашій першій студії, великій перед от сьогоднішнім днем, говорили про те, що ну, для нас Кривбас – це очевидний фаворит цього матчу, особливо на тлі того, що є кадрові втрати у Чорноморця, які пов'язані із дискваліфікацією двох важливих гравців. Давайте спочатку найсвіжіші новини від Аріни Євдокименко почуємо з Одеси, а потім вже думками обміняємося в студії. Аріна, тобі слово.
Вітаю, студія. Привіт усім. Одразу хочу сказати, що по приїзду команд на стадіон, коли вони виходили на поле, футболісти Кривбасу та Чорноморця так досить тепло, привітно обіймалися, були жарти, розмови, посмішки. Дійсно була така класна, тепла атмосфера. Скажу також, що бачила і Будка, і також Петрика, які спустилися до поля. Видно, що дійсно вони засмучені все-таки ситуацією, яка трапилась, і що вони не зможуть допомогти сьогодні своїй команді. А проте вони тримаються в такому позитивному настрої, також не без жартів. Щодо господарів, то наразі у них така невдала серія, шість матчів поспіль вони не можуть перемогти. А проте скажу, що мотивації у моряків явно більш ніж достатньо. До матчу вони готувалися, ну, власне, про підготовку говорячи, в понеділок, як казав Олександр Бабич, що команда була такою прибитою, лише у вівторок вже з'явилися якісь емоції, трохи почало ставати легше, і йому було важливо дійсно так трошки підняти команду в, в емоційному плані, тому що функціонально, як він сказав, що команда готова. Готувалась команда не у повному складі, тому що деякі гравці, у них була підвищена температура, вони хворіли, проте зараз по заявці ми бачимо, що відсутніх через хворобу немає. Нагадаю, що дискваліфіковані Будко та Петряк, вони невідомо скільки пропустять наразі, але сьогодні точно не допоможуть команді. Ну і не допоможе сьогодні морякам також Удод, який отримав ушкодження. Терміни відновлення та характер травми поки невідомі. Також я знаю, що не тренувався протягом цього тижня, не був на тренуваннях Денис Янаков. Мені сказали, що у нього ушкодження, але ви бачите його в заявці, він почне на лаві запасних, проте він є поряд з нами і може поспілкуватися, тож ми зараз дізнаємося і про настрій, про налаштування команди, і, і взагалі, що з ним трапилось, як почувається. Тож, Денисе, вітаю тебе, дякую, що прийшов. Отож, я чула, що ти не був на тренуваннях, І що е, нібито в тебе є ушкодження, але ти є сьогодні в заявці. Що це, як почуваєш, що можеш сказати з цього приводу?
Так, у мене було дійсно невелике пошкодження. Ми зробили М Р Т тільки сьогодні зранку. Прийшов результати і, то есть, показало, що я можу виходити і, скажімо так, я готовий сьогодні грати. Травма сталася така на тренуванні, то есть це не можна сказати навіть травма, таке мікропошкодження. Тому, слава Богу, що я сьогодні тут з командою і зможу їм допомогти.
Що можеш сказати, чи охолола вже команда після минулого матчу з Олександрією, чи ще досі продовжуються якісь обговорення, який настрій?
Ну, настрій, от ви сказали, Саныч правильно нам сказав, типу, що перші, напевно, два дня, ну, ніяких вообще емоцій не було, ми сиділи, навіть з хлопцями говорили там в кімнаті. Ну, то есть всі обговорюємо цю ситуацію, там не тільки ж ми між собою читаємо всі, всі новини, всіх слухаємо, там всі інтерв'ю і так далі. Було досить так неприємна ситуація, всі все прекрасно розуміють. І зараз же моральний стан команди повністю готовий до Кривбасу.
Він говорив, що йому потрібно підібрати правильні слова, щоб вас налаштувати. Власне, про що він говорив?
Ну, скажімо, тут слів нам вже не треба нічого казати, ми самі все розуміємо. І ви сказали, що ми шість матчів не перемагали, хочеться вже позитивних емоцій і щоб нарешті ми здобули три залікових бали.
Що ж, дякую тобі за коментар і бажаємо успіхів, відпускаю. Ну, а зараз декілька слів скажу про криворіжців. У них навпаки, на відміну від Чорноморця, шість матчів без поразок. Готувались вони у звичному режимі одноразових тренувань. Вчора зранку в Кривому Розі провели передматчеве тренування, після обіду вирушили до Одесу і, власне, вчора ж і приїхали. По складу скажу, що без замін Юрій Вернидуб вирішив виставити ту ж саму стартову одинадцятку, як і у матчі із Поліссям, нічого не змінює. Однак ви також бачите, що повернувся на заміні Єва Кулко, який тривалий час відновлювався. А проте немає у заявці Кривбаса Олега Кожушко, який отримав ушкодження на тренуваннях, і мені поки що ще невідомий ні характер травми, ні, власне, скільки йому потрібно буде на відновлювання. Ну, ось такі новини і про криворіжців. Очікуємо на хороший, цікавий футбол та на забиті голи. Студія передає вам естафету.
Дякую, Аріно. Аріна репрезентувала рішення по стартові одинадцять від Вернидуба. Там жодної зміни, тому особливо не зупиняємося. Давайте на склад Чорноморця дивитися. Бачимо, що Кисіль повертається на позицію правого захисника. Він грав у Минаї на цій позиції, він заміняє Будка. Єрмаков зліва. Хобленко малюють нам із капітанською пов'язкою на позиції, ну, скажімо так, лівого вінгера, лівого атакувального футболіста.
Так. Ми бачимо на сайті Прем'єр-ліги все наоборот. Е, по-моєму, так.
Окей, кілька акцентів.
Так.
Кілька акцентів по цьому складу. На що звертаємо увагу тут?
Так, бойовий склад, а там, ну, зрозуміло, є е, футболісти, які пропускають, а так, в принципі, ну, Кращі футболісти на футбольному полі на, на сьогоднішній момент.
Відзначимо, що Янаков, так ми почули, є проблеми незначні зі здоров'ям, але він протягом матчу буде готовий.
Так, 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 так. Ну, бо і грав Мозес, зараз він не попадає, да, попадає Лацабідзе. Тому якби...
І повернення Кая Гомеса до стартового складу теж відзначимо. Ну і відзначимо, напевно, що для Олександра Бабича якоюсь мірою особливий матч проти Кривбаса грає. Ми пам'ятаємо, що до початку повномасштабного вторгнення Олександр Бабич тренував саме Криворізький Кривбас. Тож преміум спонсор показу VBET Україна. VBET разом сильніші. Ну і на цьому йдемо дивитися футбол. У перерві коротко рев'ю першого тайму, ну а після матчу оглядаємо все те, що було в Одесі.